Всім привіт на каналі Тимур 11 тв. Сьогодні ми продовжуємо для вас читати книжку "Щоденник слабака". В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали повністю місяць вересень. Сьогодні нас чекає місяць жовтень. Ну що, поїхали? Вівторок. Сьогодні тато підійшов до мене, коли я сидів на дивані, сердито запитав, чому я вранці не винес контейнер зі сміттям, як він просив. Я сказав, що він, напевно, щось плутає, бо ніколи нічого не говорив мені про сміття. Але він сказав, що попросив мене це вчора ввечері, коли я грав у відеоігри. Якщо чесно, в цьому місці я почав дещо пригадувати. Якщо я справді забув, то це не моя провина, взагалі в мене шикарна система запам'ятовування. Деякі люди роблять для себе нотатки, коли їм треба щось запам'ятати, а я вважаю, що це дуже марудна робота, та ще папір переводиться. Тож припустимо, що я вже в ліжку, а мама заходить до мене в кімнату і каже, що я маю наступного дня віднести у школу довідку. Я не вилізаю з ліжка і не роблю жодних записів. Я просто кидаю одну з цих подушок через усю кімнату, потім, прокинувшись вранці, збираючись до школи, я бачу подушку і думаю: стоп, що ця подушка тут робить? Тоді я згадую. А так, маю віднести у школу довідку, розумієте, про що я? Це ж елементарно. Тепер після татових слів я пригадую, що справді залишив собі пам'ятку про сміття. Я точно пам'ятаю, як поклав шкарпетки на телевізор, перш ніж лягти спати, щоб нагадати собі вранці. Якщо тато зіпсував мені систему, то в цьому винен лише він сам. Але тато на цьому не спинився. Він сказав, що тепер, почавши дорослішати, я маю стати відповідальнішим. Я вже чув від тата щось подібне в останніх кілька тижнів літа. Наша сусідка місіс Гру найняла мене доглядати в її кімнаті рослини на час її відрядження. На перші дні я так і робив, а потім, вочевидь, був заклопотаний іншими справами. Коли тато запитав мене, як там вазон, я усвідомив, що не був у місіс Гроув щонайменше тиждень. Я пішов по ключ, щоб полити рослини, та незвичному місці його не було. Я перерив увесь наш будинок, шукаючи той ключ, але не міг його знайти. Як виявилося, не міг знайти ключ, тому що його в нашому домі не було. Я залишив його міс Гру, вона знайшла його, коли повернулася з відрядження. Міс Гру дуже розсердилась, побачивши, що ключ стирчить у вхідних дверях, але, як на мене, вона мала б радіти, що будинок ніхто не пограбував. Ще більше вона розгнівалась через рослини, бо, звісно, вони здебільшого не вижили. Я запропонував їй купити кактус або ще якусь рослину, якій для виживання не потрібно багато води.
Тоді, якщо я загублю ключ, коли вона поїде у відрядження, наступного разу, то згодом нічого не станеться. Але місіс Гроув сказала, що не найме мене більше, навіть якщо від цього залежатиме її життя. Потім вона відіслала мене додому, не заплативши, і це кепсько, тому що я справді дуже довго шукав той ключ. Гадаю, що цей епізод досі свіжий у татовій пам'яті, і саме тому я знову чую цю лекцію про відповідальність. Сподіваюсь, наступного разу тато залишить мої шкарпетки на телевізорі, і я нічого не забуду. Ну от і все. Ми прочитали першу частину місяця жовтня. В наступній серії нас чекає друга частина цього місяця. Але це ми вже будемо читати в наступній серії. А зараз став лайк і підпишися на канал Тимур 11 тв. До побачення.